Вітаю вас, пане Олексію. Скажіть, будь ласка, чи так, могла би Україна вистояти без допомоги міжнародних партнерів своїх? Тому що нам дуже багато допомоги надіслали саме в енергетичній сфері? Ну, ви знаєте, при всій повазі до наших партнерів і безумовно дуже потужна підтримка. Але це не така ж сама ситуація, як в воєнні, в бойовій сфері. Безумовно, от на фронті. Збройні сили України, вони би сьогодні ну, важко було б вистояти нам всім українському народу без їх збройних е, озброєння би без їх допомог. Що стосується енергетики, це не був ключовий фактор однозначно. Це непогано, коли пішли там генератори відповідні. Вони вони не всю енергосистему вони врятували. Вони окремі, райони, які постраждали і довго були без електроенергії, вони там дозволили їм заживитися і власне кажучи, пережити. Але енергетика України вистояла завдяки декільком принциповим факторам. Першу чергу це безумовна наша славна протиповітряна оборона. І вона ми бачили наскільки вона кожного тижня, після кожного удара та є ефективною зараз. Треба зазначити, що таже в центрі, тобто в київському регіоні, а він є ключовою загрозою, враховуючи там політичні плани Путіна, і вона дуже надійна. Друге, це безумовна і державна компанія «Укренерго» – це оператор системи передачі, і лінійні компанії оператори системи розподілу, це так звані «Опленерго». Вони там є державні, приватні, але там енергетики попрацювали і там, і там на славу, і вони навчилися готуватися до ударів і дуже швидко ліквідовувати нас. Куди. Третє, безумовно, мовимося, і Бог з нами. Погода і зима, ми бачимо, наскільки вона була блага для нас. Четвертий фактор це безумовно, Ну така він, він не дуже оптимістичний, але тим не менш він допоміг дуже суттєво. Це скорочення споживання. Бо ми розуміємо, наскільки постраждала промисловість наша потужна і населення, скільки мігрувало, і в результаті споживання зменшилося, і по суті, наші генераційні потужності вони забезпечували це споживання. Ось такі ключові фактори і саме енергетики, що стосується урядових заслуг. Ви знаєте, ну я не хочу зараз роздрая. Я готовий апотувати пану Шмигалю, Я по слухаю правий виступ. Ну все ж далеко не зовсім так. І не дуже добре саме от чиновники. Я не можу сказати, що добре, готувалися, бо є претензії до Міненерга своєчасно не були відповідні там зміни до законів до нормативно правових. Я нагадаю, що чомусь влітку уряд вимагав шістдесят 64 мільярди, це на фагазпі третий керівник. Прямо вола не дасте мені мільярди, і буде все холод і колап. Ну не дали йому жодного мільярда з 234. І ніякого колапту немає, то я задаю питання. А навіщо ви шантажували Верховну Раду і вибивали ці мільярди, які в результаті я думаю, були на оборону і на соціал? Тому ці питання ми фахово путно обговорювати і ніякої ейфорії Ось то ми, ми не допустимо, не треба. Зараз треба готувати до доступного опалювального сезону, бо він буде непростий, враховуючи фінансовий стан енергетичних компаній, того ж самого нафтагаз. Саме фінансовий стан і борги дуже великі, вони будуть сьогодні. Ну, головними ризиками. І останнє я закінчую. Я просто радію, що черговий пранк фанк, він провалиться. Бо ж бать. Що вони не планують, а в результаті воно все не так, і це дуже дуже обнадійливо для нас, розумієте? Тобто їх стратегічне планування далека від реалії, і це дуже підіймає наші шанси на загальну перемогу в цій війні, як як в військовому аспекті, так і в енергетичному економічному. Пане Олексію, давайте ще трошки поговоримо про наші перспективи. Багато зараз говориться про децентралізацію системи енергозабезпечення, і що ця система енергозабезпечення децентралізована, вона має бути реалізована саме в Україні. Наскільки я розумію, це така собі революційна система? Чи вона вже існує в Європі? Ні, я б не сказав, що не революційна Європа давно, як Крен побрала в децентралізацію розподілену таку енергосистему генерал. Тобто наближення генерації до споживання. У нас, бачите, у нас вишилися дуже потужні станції. Атом наші блоки теплові станції, гідра вони сконцентровані, і, та, вони є вразливими з точки зору удару, і вони через потужні мережі логістику достигають і, до споживачів. Сьогодні до речі, ми з комітетами, з головою комітету Геросом, іншими депутатами їздили в Миронівку на одне підприємство, яке встановили автономну станцію газо-турбінний генератор, який в результаті е, практично не залежить від центральної енергосистеми. Вони забезпечують свій технологічний процес, вони забезпечують електрикою, теплом. І от саме такий прикладі, оце і є яскравий приклад цієї розподіленої енергосистеми, до якої треба якомога е, швидше наближатися, буквально дуже прискореними. Ну, для цього у нас є можливості Гроші є. станції. Це інвестиції, розумієте? Я, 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 на жаль, вже розумію, що так чи інакше. Ми не випадково вже уряд говорив про певні ціни на електроенергію для населення. Я не хочу нікого лякати, не хочу спекулювати. Ну там проблема Но назріла. Головне правильно зробити, щоб мало забезпечені не постраждали, а той, хто може, щоб платив, ну, вибачте, реальну ціну, а не то. Але як тільки підвищується ціна на електроенергію, одразу прибутковість інвестиційна при сприятлівість цих проєктів, вона значно і туди може заходити і приватні інвестори, і банківський капітал, кооперативи, які треба робити. Особливо я вам гарантую, буде розвиватися от кооперативи на зелену енергетику, кооперативи на сонячні станції, на вітрові, і так далі, і на акумулятори. Це тренд, який не минуть, і ми зараз будемо на ньому. Анлосі, дуже дякуємо вам. Олексій Кучеренко зараз був з нами на прямому зв'язку, народний депутат України.